Це якраз так наложить вареничків з горкою. Ви шкварочками обкласти, красота буде. <laughs> Розмір мій любимий, якраз такий немаленький. Роблю із сирого я, а потім висушую. Зробив я 23 роки назад. Ні, це вже 24. Вирізав і продав буквально десь через тиждень, як зробив, продав. Жінка одна взяла чоловікові. У мене каже, чоловік дракон, це якраз, каже, цей буде. Дивися, ось подивися, які в його улибки на цьому. Усі три з різним характером, але ж усі сміються, всі, всі довольні. Ось проходить время, те літо йду по базарі, хлопці торгують і стоїть мій дракон. Кажу, це моя робота, я його зробив раніше. Цей. Кажу, давай його сюди назад. <laughs> Я його купив, він прийшов додому, він просто захотів додому. Це я у третьому класі був, пробував різати. Поїхали на базу вже. У мене згоріла майстерня 5 років назад. Там коло хати було. А тут проведено 380, це було таке зроблене приміщення, то це временно перезимую, то це временно вже 5 років вже тут. <laughs> Заготовки птічок. Таких. І рибки ось такі всякі. Я не знаю, хто я. Я знаю, що по паспорту Сергій Хоменко Володимирович казала мати. Ну, чи я столяр, чи я не столяр, я не скажу, бо я на його не вчився ніде ніколи, нічому я не вчився. Просто так з дитинства мені інтересно було різати, я різав все время, скільки себе пам'ятаю, скільки я з деревом. За освітою у мене 10 класів, іти я не хотів вчитися. Половину життя викинув на зарплату, не на те, що треба. То було не життя, то якось, ну, наче робот якийсь. А зараз я живу, да, мені це цікаво. Я роблю те, що я хочу, я роблю те, що мені подобається, що мені подобається. Де б я на яких роботах не робив, я постійно десь щось знайду і щось ріжу. Робив у єгерях, там досточку побачив, давай ту досточку вирізати. Все рівно, як не крути, як не ховай, воно випирає, все одно кортить щось десь різати, щось крутить. І раніше робив тільки меблі, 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 а оце все з посуду, то так, із кусочків, які остаються, там жалко викидати у буржуйку, то із їх там щось зробиш, як є час. А потім, коли війна прийшла, то перестали брати меблі. Перейшов на це все, вже вважається 3 роки.
Я роблю тільки посуду. Первого такого гуся я робив, мабуть, днів 3. А зараз я їх можу зробити 10 за день. Тому що вже я знаю, що за чим робити. Самий цікавий виріб новий, коли ти придумав щось нове. От нове придумав, нове щось робиш, оце його важко ще робити, ще ти його не набив рук. Оце саме цікаве. Потім раз награвся, ага, наробив ось заготовку цілу кучу, все, вже це не інтересно, вже інтересно щось ще придумати. Мені вже 60 років, вже оце мене влаштовує. Щось нове, щось далі розвинуть. Да, хотілося б зробити школу. Це б можна було б. Тому що як я вмру, вже більш ніхто це не буде цього і робити. Вже не знатимуть його. Зараз більш на комп'ютерах клацають, от, я не знаю, де вони гроші беруть, ну клацають на їх усі. <laughs> А оце, воно важке, пильне, ніхто не дуже хоче. А хотілося б навчити. Хай навіть не робить людина, хай просто вміє. Щось я вам покажу, як можна зробити ложку. Тепер ходімте далі. Руками різати довге діло. То я зробив таку приблуду, щоб руками менше томитися. Так як на тому ленточному, так ось і дивіться, тепер остальне можна робити на цьому. Настрій завжди різний, а коли процес роботи, тоді відключаєшся від всього миру. І в тебе тоді сюди включаєшся, і в тебе тоді завжди настрій хороший. Тоді тут немає ні зла, ні добра, тут немає нічого. Тут віддільний мир. Це ж воно робиться з сирого, а потім висушується. Тоді, коли висохло, шліфується, а тоді у олії в гарячій вкидається, проварюється в гарячій олії, і воно тоді дуже красиво і довго служить. Моя любима, де ти? Де ти? <laughs> Дуня. Це таких понабирав колодочок. Якраз оце тако переріжеться подовж та пополам, та вийде 4 мисочки з такої колодочки. Якщо немає мрії, якщо немає цілі, то тоді не інтересно. Інтересно, якщо ти собі щось придумав. А якби я не придумав, оцього всього не було б. Щоб я просто так, як усі жив. А мені не подобається так, як усі. Мені хочеться так, як я.